Вимогами, тобто, де я бачу, я десь пропустив, що. Ага. Твердження прокурора про наявність у матеріалах наглядового провадження постанову від 11 листопада 2020 року про призначення групи прокурорів та групи слідчих для суду не може змінити їх безпосереднє дослідження, якщо сторона захисту висловила сумніви у наявності повноважень на проведення досудового розслідування у цих посадових осіб. Крім того, як на підставу для скасування ухвали апеляційного суду, прокурор вказує на те, що в силу своїх повноважень суд касаційної інстанції позбавлений можливості перевірити достовірність наданих нею постанов, що є безперечною підставою для скасування ухвали апеляційного суду та призначення нового розгляду провадження судді апеляційної інстанції. І суд не погодився. От що я і вказую, що в даному випадку у нас от є такі, до суду подано прокурором Самолюк від 02.05.25, 28.03, 28.03.18, що то вони пишуть? Від 02.05.25 року подано такі копії постанов, о, типа із мокрими печатями, Келема, дивіться, який підпис Келемена, да? 160-му, наприклад, один, кілько їх 20, да? Келемен, група прокурорів є, да? Постанову 575-му, от що це стаття, яка <laughs> ручку вималювала. А тут 200, а тут ручку вималювали, йдемо далі. <laughs> Від підпис Келемена який. Тут так само намальовано, підпис зовсім. 22 грудня підпис, всі одинакові. Всі одинакові, підпис одинаковий, 17-й рік, бачите, один тот самий підпис.
Є стаття, все у нас вказано. Лише не вказано у нас 17-й рік, зараз повернемося. 18-й рік, 18-й рік. Давайте повернемося спочатку. От з якого часу у нас йде постанова, да? Є в нас 28.03.2018 року, да? Березень, кінець березня 18 року постанова перша. 22 грудня 17 року, добре, дата. 22 грудня, 22 грудня, 22 грудня, 1 грудня, ну, вернулися ще ниже. 28.03.18 грудня, 28.03.18 року, 28.03.18, 28.03.18, 26.12.17 року. Ну, то даже дивимося, підпис всі одинаковий, під копірочку файненько. 27.12, ні, то тут змінено, ні, не всі, обманюю. Є змінено, ну, 1 грудня саму, 1 грудня постанова про призначення групи. І все. 1 грудня, 1 грудня, 1 грудня, 1 грудня, 1 грудня. Да, то все 28 грудня, 1 грудня, 1 грудня, і все 28 грудня. Тобто дивимося, та нема. З 1 грудня досудове розслідування призначення прокурора, а в нас такі ж самі без підписів. Ну і? І що? А в нас і 164 без підписа. То без підписа. Оце так якби, ну, почти одинакові, но так якби накладалися, но є зміни. Якщо до них ся розібрати, щось похоже, щось. Тобто Келемен ставив зовсім інші підписи. Тобто, ще раз повертаємося до питання законності прийнятих рішень і вказуємо, що в даному випадку у нас такі є. Заперечення не вказує, прокурор лише вибирає те, що йому треба, що от начебто є, і він відмовити в задоволенню. Не відповідає дійсності. Йдемо далі. Беремо, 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 беремо. Ага. Скоро пробіжимося по підписам, ще одні підписи покажу. Де ми подали клопотання. Ну, сторона захисту подала клопотання. У кримінальному провадженні 24 на 7 постанову, так, указуємо про У цих, ну, справи, які були, описуємо то, що було, що, які є порушення, де підписи були. Вказуємо, описуємо, описуємо, то ми вже перевіряли. Обґрунтування, от відповідь ми бачили, самовідвід є. От, ну, от підпис, да? Чи відрізняється? Відрізняється. Відрізняється. Ну ж, ну от подивіться, ну от, що, от жах, от, ну, дивіться, підпис, і дивіться підпис. Зупиніть і дивіться. Ну, дивіться, які підписи. От підпис Самолюк. <laughs> От підпис Самолюк. Підпис Самолюк, да? Цікаво, підпис Самолюк. Ну, от то, ну, підпис Самолюк, да? Підпис Самолюк. Ну, то щось із чимось, тут взагалі нема підпису. От бачите, це ж навіть не поклав підпис. От підпис Пилипа. Одна, да? Друга. Самолюк, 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 Самолюк. От, ну, то страшне, от то дивитися на них аж приятно. Зовдуна зовсім інший ми показував підпис, що має бути перевірено, да? От ми перше дивили Келемена, да? От Келемена підпис. І Келемена підпис, от він. І підпис тут, да? Або такий підпис Келемена. Да, ще раз показую. Підпис Келемена. Йдемо далі. Так само Пилип підписався. От Пилипа підпис. І от Пилип підписався <laughs> вже у суді. <laughs> Так само от підпис. От то підпис Пилипа Богдана Федоровича. Йой-йой. Чи такий Самолюк Марії Василівни. От такі цікаві, да? Ну і так само от, бачите. І так само перевірити відповідно. Клопотання ми здаємо на підставі того, що має бути перевірено. І так само переходимо плавно до підписів слідчих, керівника і Жабу ми частково вже вказували. Де воно є?
От. Жаба. <laughs> Підпис Жаба. Віталій Іванович, дуже погано. Йой-йой. Оригінал підписа і який тут, да? І оригінал. Ну і так само Палканин. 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 <laughs> От, Палканин, да? І Палканин, да? А тут. <laughs> Яй. Або тут Палканин, да? А то як прокурора підписався. <laughs> Так само Палканин, да? Палканин, да? Підписи красиві. Бедек. Дуже щось неадекватно, дивимося. Бедек. Відповідає? Відповідає з підписом БДК? Підписи постанови відповідає? І то відповідає. Ну, і ми далі клопотання ніхто не розбирається. Йдемо далі.